Пластикову ай ді-картку замість звичного паспорта уже з одинадцятого січня видаватимуть чернігівцям. Щоправда, поки що лише шістнадцятирічним громадянам, які отримують документ вперше. Така послуга буде безкоштовною.
Особа така звертається, вона надає працівникам нашим е, свідоцтво про народження. Міграційна служба рекомендує, але це не обов'язок громадянина, надати ксерокопії е, паспортів громадян України батьків. Це пришвидшить процес ідентифікації.
Але отримати картку з чіпом зможуть лише в тих відділах міграційної служби, де є необхідне обладнання. На Чернігівщині таких вісім. У Деснянському та Новозаводському районних відділах, в Прилуках, Ніжині, Мені, Бахмачі, Козельці та Новгороді-Сіверському. Врешті підрозділів поки оформлюватимуть звичні паперові паспорти. Доведеться почекати і тим, хто хотів би обміняти синю книжечку на пластик. Верховна Рада ще не ухвалила відповідний закон, а отже і не склала ціну для нового документа.
Паспорт громадянина України попереднього там старого зразка, да, у вигляді книжечки, вони є чинними, вони є дійсними. Ніхто не зобов'язує громадян його змінювати і ніхто не вправі йому відмовити в надання тих послуг, які передбачені законом.
На біометричну картку вноситимуть усю персональну інформацію її власника, в тому числі про сімейний стан та місце проживання. А згодом планують туди ж додавати електронний підпис, ідентифікаційний код та дані водійського посвідчення. Термін дії такого документа – десять років. У міграційній службі розраховують замінити всі паперові паспорти на ай ді-картки протягом наступних чотирьох-п'яти років.